Як правильно зберігати криптовалюту? Ловіть нову підбірку головних правил безпеки зберігання криптовалют. Міксуйте свої гаманці. Зберігати всі гроші в одному місці не сама крута ідея. Використовуйте біржові гаманці для трейдингу, гарячі для повсякденних операцій та холодні для безпечного зберігання накопичень. Правило інфотиші. Не розповідайте багато про свої монети і токени. Це як ключ до сейфу, тримайте його в таємниці. Обачність та увага. Завжди перевіряйте адресу сайту, на якому хочете зробити обмін, а також нікнейми і логіни, щоб не натрапити на шахраїв. Обирайте надійних партнерів. Перед використанням криптообмінника досліджуйте його репутацію та перевіряйте відгуки. Будьте пильними. Використовуйте всі доступні заходи безпеки. Встановіть двофакторну аутентифікацію, суперскладні паролі та додаткові пін-коди для підтвердження угод. Це значна перешкода зловмисникам. Запишіть сід-фразу. Це ключ до відновлення доступу до вашої криптоадреси на другому пристрої або в іншому гаманці. Дотримуйтесь цих простих правил безпеки, щоб захистити свої інвестиції. Та не забудьте поділитись цим відео з друзями. Kingex. Завжди безпечні угоди.